Літаки та ракети. Що, де та яке озброєння має право використовувати Україна, завдаваючи ударів по військових об'єктах на території Російської Федерації? Вітаю вас, дорогі друзі! І так, що треба знати? Франція дозволила використовувати Україні ракети Storm Shadow та Scalp, завдаваючи ударів по військових об'єктах на території Російської Федерації в межах Білгородської та Курської області. Міністерство оборони Нідерландів зранку понеділка повідомило, що також не обмежує використання військової допомоги, наданої Україні в межах території України, та дозволяє використовувати в майбутньому надані літаки F-16 по території Російської Федерації, але наполягають в тому, щоб Україна використовувала дане озброєння в межах міжнародного права та статутів ООН щодо самозахисту та оборони своєї країни. Також нагадаю, що літаки нам має передати Норвегія, але Норвегія ще не визначилась з дозволами на застосування свого озброєння. Підписуйтесь, щоб знати більше, ставте вподобайки, залишайте свої думки в коментарях. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна. Пока-пока.